Спершу. Відразу можу вам сказати, що тут що на старті, що в подальшому, да, потрібно працювати з клієнтами, які мають довіру до вас, да, гроші і цілі. Хоч ви початківець, хоч ви вже гуру, да, працюйте з клієнтами, з якими у вас є довіра, в них, цих клієнтів є гроші і в них є цілі. Якщо хоча б жод-, одного елемента не вистачає у вас з клієнтом, з потенційним клієнтом, він ніколи не буде вашим клієнтом. Ніколи. Для прикладу, да, візьмемо, е, він ваш знайомий, хороший, дуже супер-пупер пацан, чи дівчина, да, має бабла вище криші, да, ну от живе сьогоднішнім днем. Тобто цілей у нього немає, там, він сам не, не, зуміє, не розуміє, заради чого жити. Да, ну, може і класна тачка, і будинок, та, але подальших цілей в нього немає. Він не стане вашим клієнтом. Тому що інвестування, да, накопичення коштів, воно потребує цілі. І людина не буде це робити, якщо немає цілі. Якщо, для прикладу, є довіра, є цілі, але немає грошей. Да, теж складність, да, яку потрібно вирішити. Тому тут, ну, все, що ви можете зробити, це з людиною допомогти, підказати їй, як заробити ці гроші. Да? І візьмемо інше. Є гроші, є цілі, але це холодний ринок і довіри немає. І довіри реально немає. Він теж не стане вашим клієнтом до тих пір, поки ця довіра не сформується. Тому, е, от, для прикладу, чому я обрав шлях інтернету, да, це якраз тому, що сформувати довіру, на те, щоб сформувати довіру, потрібен час. Да, потрібно е, поспілкуватися з людьми, щоб вони побачили в тобі фахівця, да, як консультанта, щоб вони розуміли, да, щоб вони бачили твій побут. Ну, тобто реально зблизитись. Да, реально зблизитись з людиною. Це, ну, один із факторів, чому я там пішов так само шляхом розвитку бізнесу через інтернет. Да, тому що, ну, зробив анкет, анкетку, да, тебе послали, все, ну, шансів, ну, хіба що ти ще раз йому зробиш. Холодний дзвінок здійснив, да, ну, до, до побачення. Хоча це реально працює. Це працює і в нас, і в мене в команді, да. Но там іду, іде вели, ну, такий, потрібно бути готовим до отримувати ні. Да, тобто не будемо зараз вдаватися в ці технології по холодним, да, але, але, але.
Тому е, ці три критерії запам'ятайте. І ще що важливо, да, от було там початківець, з ким розпочинати. Е, звісно, звісно, починайте зі свого кола спілкування. І починайте, навіть якщо ви вже розширюєте коло, да, тобто, ну, зрозуміло, там, теплі контакти, там, список сто, там, чи як називають, в кожного по-своєму, да, своє тепле коло, це все окей. Но навіть в подальшому вам потрібно розуміти, з ким ви йдете далі, да? Тобто з ким ви, з яким колом працюєте. Для прикладу, як це розуміти? От я за фахом бухгалтер-аудитор, да, і весь час в бізнесі. Тобто я розпочинав з рядового бухгалтера, комерційним директором, потім своя компанія. Да? Тобто я завжди спілкуюсь з бізнесменом. Я з ними розумію, про що спілкуватися. Наприклад, і з бухгалтерами, і з бізнесменами. Да? З цим колом мені комфортно спілкуватися. Наприклад, мені комфортно спілкуватися з тими, хто продає, тому що я все життя в продажах. Да? Тобто з бухгалтерії я перейшов в продажі, да, і там з торговими представниками, да, супервайзерами, мерчендайзерами, да, я цей бізнес знаю зсередини як власник компанії. Да. Тому з цим колом мені комфортно. Да. Тому спілкуйтеся, як то кажуть, собі подібними, щоб у вас було з ким спілкуватись, да, щоб ви друг друга розуміли. А вже потім, да, по мірі розвитку, коли ви будете вже таким матьорим, да, вже там на хорошій тачці, там, вже у вас і впевненість прийде. У вас і прийде впевненість, да, щодо, ну, безпосередньо така внутрішня впевненість, що ви вже можете там з певним колом спілкуватися. Наприклад, в свій час е, я теж працював по холодному колу, але я працював з нотаріусом. Да, тобто був дві тисячі, кінець дві тисячі восьмого року, початок дві тисячі дев'ятого року, і, ну, тотальний, тотально, да, такий психоз, там, всіх звільняють з роботи, но треба гроші заробляти, да, продажі потрібно здійснювати. Я собі присів і думаю, так, в кого є гроші? Да, тобто взяв список, е, точніше папір А чотири і почав виписувати, в кого є гроші. Туди попали такі категорії, як стоматологи, да, нотаріуси, адвокати, тобто люди, які заробляють, ну, скажімо, своїм потенціалом. І я почав робити ці холодні контакти. В чому тут переваги? Да? Ну, наприклад, якщо там нотаріуси, ну, Е, відразу скажу, що з стоматологами мені не вдалося, вони супер зайняті є, і якщо ти до них попадаєш, то ну, там важко говорити, да, в тебе рот розщіплений, і ти не можеш нічого сказати, тільки тобі кажуть. З юристами мені не вдалося працювати, вони більш такі, вони, вони завжди шукають, де, де, де ж їх хочуть намахати. Е, хорошо працю, спрацювався з колом нотаріусів. Да? Працювався, ну, вони, от нотаріуси, вони якісь такі посередині, да? І юрист, і не юрист. І, ну, статистика така, що там з десяти зустрічей, да, холодного ринку, там двоє ставали моїми клієнтами. Тобто так я працював, да, безпосередньо під час кризи. Тому якщо у вас там десь є складність, да, ну, зробіть те саме. Да, тобто берете, в кожному місті є маса юри... нотаріусів. В чому перевага? Те, що є таблички, і ти знаєш, як звати. Далі тільки техніка продажів, да, ну, тобто як, як зацікавити, і, і далі пішло-пішло. Але досить хороше коло, да, ну, це особисто те, що мені в свій час там по холодним контактам принесло результат. Можете це застосовувати. І з яким колом клієнтів? Да, собі подібним. І на початках, і далі так само. Да, сформуйте своє коло. Тим більше, що, ну, з практики вам скажу, що рік-півтора, і ти вже формуєш свій клієнтський потенціал, і потім вже клієнти тебе самі рекомендують. Хорошо, по цьому питанню є, є ще підпитання. Якщо все, все зрозуміло, поставте плюсики, будемо рухатися далі. Тобто, якщо з колом спілкування, з кого